Врятував сотні життів, але не може підписати контракт із Зе Ес У. У Києві стався скандал із добровольцем. Волонтер з Німеччини Бен Монес з позивним «Д'Артаньян» прагне служити на рівні з українськими військовими, проте процес підписання контракту гальмується бюрократичною машиною. Чи дійсно є дірка в українському законодавстві, що не дозволяє підписати контракт волонтеру, що про це думають українці та чи вдалося зрушити з місця цю справу адвокатам? Розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. У Києві розгорівся скандал. Бойовий медик і волонтер, громадянин Німеччини Бен Монес не може підписати контракт зі Збройними силами України. В чому ж проблема? Чому людина, яка збирає гроші для армії, ганяє автівки і постійно їздить на нуль як бойовий медик, не може законно бути у лавах Зе Ес У? Як виявилося, військова частина витребує посвідку на проживання для підписання контракту, а міграційна служба не видає її, поки не буде самого контракту. Про інцидент на своїй сторінці у Фейсбук розповіла журналістка Ярослава Міщенко.
Жахлива сцена відбувалася сьогодні в імміграційній службі. Просто жахливо цинічна. Два іноземці – британець, підготовлений воювати в штурмовій роті третьої штурмової, та наш друг, бойовий медик, колишній модний перукар Бен Монес, прийшли в цю, з дозволу сказати, контору на останньому етапі підписання договору з бригадою. З ними був супровід, був лист очільника бригади Андрія Білецького з проханням про сприяння. І оце гниле чиновництво, яке плазувало перед іммігрантами з різних усюд, які прийшли з адвокатами легалізуватися не безкоштовно, певно, влаштувало принизливу сцену двом чоловікам, які дуже багато зробили для фронту і які готові віддати життя за Україну.
Вони заявили, що дадуть посвідку на проживання, коли буде контракт, але контракт має бути, коли є посвідка.
За її словами, Бен врятував сотні українських військових і пригнав в Україну ліків та авто на сотні-сотні тисяч євро. А українська влада навіть палець об палець не вдарила, щоб допомогти у цій справі. Ба більше, тільки палки в колеса і ставить.
Звісно, закон є закон, але війна є війна. Бен врятував сотні хлопців. Я працювала багато, записувала мам і тих, хто вижив, і тих, хто ні, кого привезли і чиї тіла ще не знайшли. І може слід пошукати вихід, а не відфутболювати людей, один з яких пригнав в Україну ліків та авто на сотні, сотні тисяч євро. Йому виставили купу умов і навіть не спробували допомогти. Ми ловимо ухилянтів, але не робимо нічого, щоб полегшити життя тим, хто хоче воювати.
Українці під дописом Ярослави Міщенко теж висловили свої думки стосовно дивних правил в українських державних органах.
Безпреділ був, є, і поки їх не повиганяєш всіх, то буде. Корупція кругом, не можуть навести лад в цих службах кругом, що в адміністраціях, що в воєнкоматах, та кругом. Соромно за країну. Приносимо свої вибачення хлопцям, які хочуть допомогти нам.
Державна міграційна служба України. Ухилянти в тисі для вас важливіші за іноземців, що понад два роки самовіддано захищають ваші тилові дупи.
Який сором.
Якщо ви напишете в пошуковику ім'я Бен Монес, то він видасть вам безліч фотографій та відео модного німецького стиліста. Але це все було до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, бо після цієї дати гарного стиліста практично не знайти в онлайні. Проте ви можете знайти чоловіка у пікселі з позивним «Д'Артаньян», який постійно збирає допомогу для зе ес у, який дає інтерв'ю іноземним медіа і розповідає правду про війну Росії проти України.
Я д'Артаньян, бо я себе почуваю саме ним. А що стосується мого переродження, я у Німеччині служив у армії, півроку був в Афганістані, але та війна значно простіша порівняно з цією. Я вмів володіти зброєю, а яка б не була зброя, принципи одні й ті самі. А потім пішов у перукарську справу. Я мав безліч курсів в Європі, школу в Донецьку, де в дві тисячі чотирнадцятому році відкрив бізнес, а через півроку почалася війна. Я просидів у підвалі, коли атакували росіяни два місяці. Звідти мені допоміг вибратися мій друг. Я важив п'ятдесят один кілограм. З того моменту я почав займатися волонтерством. Тобто і війна, і моя допомога армії розпочалася ще з дві тисячі чотирнадцятого року. А був ще один момент. Мій тато, він помер за місяць до вторгнення у лютому дві тисячі двадцять другому році, який пам'ятав Другу світову війну. Він був тоді ще дитиною, але пам'ятав прихід росіян до Німеччини та завжди стежив за інформацією про Радянський Союз і Росію після падіння Союзу. Постійно повторював: «Сину, росіяни знову прийдуть війною до Європи».
Запам'ятай, вони прийдуть.
Після численних виїздів як волонтер до регіонів, де йдуть бойові дії, Бен вирішив стати бойовим медиком.
Кожен виїзд на фронт ставав щоразу на два-три дні довшим. Я почав вивчати медицину. Мій друг лікар з Німеччини, який п'ятнадцять років служив у французькому легіоні, давав мені уроки. Він зараз теж в Україні, він запросив сюди багато іноземців. Я теж вів заняття, а коли почав їздити на фронт, то став займатися евакуацією поранених. За останній місяць наш медевак зміг вивести з нуля сімдесят шість людей. Це дуже багато. І коли б ви запитали, який момент найбільш щемкий, то я б сказав – остання евакуація. Одному хлопцю я постійно робив штучне дихання і міняв турнікет. Евакуація була вдень, а так не можна в принципі, бо в повітрі постійно ворожі Б П Л А. Зазвичай ми їдемо вночі, але поранення були настільки важкі, що чекати було не можна. Шанси п'ятдесят на п'ятдесят. Ми спробували, і всі вижили. Одному було ледь за двадцять. Момент, коли я наступного дня приїхав до лікарні та зрозумів, що всі вони живі, був найкращим за війну. Останній раз я був на нулі протягом десяти днів, і зараз я працюю як волонтер та тренуюся із третьою штурмовою бригадою.
То чому ж людині, яка стільки зробила для України у війні з Росією, не можуть оформити контракт із Зе Ес У? Адвокатка Марина Бекало у коментарі сайту T S N ua пояснила, що за чинним законодавством іноземці та особи без громадянства мають право вступити до складу Збройних сил, Державної спеціальної служби транспорту або Нацгвардії з набуттям певного об'єму прав і обов'язків українського військовослужбовця, підписавши відповідний контракт на проходження військової служби. Особа, яка виявила намір вступити на військову службу, має бути не старше шістдесяти років або шістдесяти п'яти років, якщо вона належить до вищого офіцерського складу. Визнана за висновком В Л К придатним для проходження військової служби та має достатній рівень фізичної підготовки. Для прийняття на військову службу іноземний громадянин або особа без громадянства має звернутися до центрів рекрутингу або центру надання адміністративних послуг чи територіального центру комплектування та соціальної підтримки, або безпосередньо до військової частини, в якій вони мають бажання проходити службу за контрактом та заявити про свої наміри. Після чого Т Ц К та С П, який відповідальний за всю процедуру прийняття на військову службу, перевіряє інформацію про такого громадянина, зокрема на предмет законності його перебування в Україні, відсутність судимостей та інші відомості. Для чого Т Ц К та С П надсилає відповідні запити до М В С, Державної міграційної служби, Адміністрації прикордонної служби та С Б У. Якщо іноземець відповідає встановленим критеріям для проходження військової служби, він може підписати контракт, стороною якої виступає Міністерство оборони України. Для підписання контракту йому достатньо надати чинний паспортний документ та реєстраційний номер облікової картки платників податків, податковий номер. Іноземець може отримати податковий номер за місцем свого проживання в Україні. Чинне законодавство не передбачає обов'язок мати посвідку на постійне проживання в Україні для підписання контракту для проходження військової служби. Отже, це може бути Громадянський паспорт або закордонний паспорт іноземця. У випадку з особою без громадянства – посвідчення особи без громадянства. Проте однією з умов підписання контракту є підтвердження законності перебування іноземця в Україні.
У ситуації з Беном Монесем бойова бригада, яка готова прийняти його до свого штату, наполягала на тому, що наявність посвідки на проживання є майже не єдиним способом підтвердження законності перебування в Україні. Але це зовсім не так.
За її словами, міграційна служба також мала би видати громадянину посвідку на проживання. У нього є для цього всі підстави.
Він давно проживає в Україні, має тут родину, а головне, в його бекграунді сотні врятованих військових з передової, сотні тисяч закритих грошових зборів, зібраних ліків та переданих авто для потреб української армії. Але сьогодні ми все-таки дійшли згоди з бойовою бригадою, та вони готові взяти до себе на військову службу Бена без посвідки на проживання, лише на підставі його закордонного паспорту, але їм потрібне підтвердження законності перебування в Україні. А тому ми готуємо відповідну заяву до міграційної служби, аби вони продовжили строк його перебування в Україні до підписання ним контракту з Зе Ес У. Після чого йому видадуть посвідку. Отже, маємо надію, що міграційна служба продовжить йому строки перебування в Україні.
Адвокатка додала, що контракт підписується на строк три роки для осіб рядового складу, для осіб сержантського і старшинського складу від трьох до п'яти років з терміном випробування два місяці. Розірвати контракт такий військовослужбовець може в будь-який момент за власним бажанням, але не раніше ніж шість місяців проходження ним безперервної військової служби. З підписанням контракту на військову службу такий військовослужбовець має рівні з громадянами України права на грошове забезпечення, грошові винагороди, пільги, соціальні гарантії, медичне обслуговування тощо. Крім того, військові набувають статусу комбатанта за міжнародним гуманітарним правом, що серед іншого наділяє таких осіб правом на поводження з ними як з військовополоненими у разі потрапляння в полон до ворожої армії. Нагадаю, що раніше нардеп Веніславський стверджував, що українці, які приходять у військкомат без повістки, можуть підписати контракт із Зе Ес У на один рік.
Якщо людина отримує повістку, вона мобілізована. Якщо людина прийшла без повістки, вона має право укласти контракт на військову службу на рік.
Ба більше, за словами нардепа, після цього року службу можна не продовжувати. Однак раніше Тетяна Муравйова, керівниця рекрутингової групи позаштатного рекрутингового центру сил Т Р О, повідомляла про тонкощі підписання таких контрактів.
Зараз більшість військових частин оформляють контракти з формулюванням «до кінця мобілізації». Тобто тут ви перебуваєте в рівних умовах із мобілізованими, дія контракту закінчиться з початком демобілізації.
Нагадаємо, що із законопроекту про посилення мобілізації на стадії розгляду прибрали норму про демобілізацію через тридцять шість місяців служби. Через що покинути Зе Ес У зараз не можуть навіть ті, хто вступив до них добровільно на початку повномасштабного вторгнення.
Крім того, про те, що у військкоматах будь-кому пропонують підписувати річні контракти, інших відомостей поки що не надходило. Технічно будь-якій людині, яка з'явилася в Т Ц К, можуть вручити повістку та мобілізувати. Єдине послаблення передбачалося тим, хто прийшов без повістки на уточнення даних. Згідно з ухвалою Кабміну, їх не мають права відправляти на медкомісію відразу ж, а зобов'язані виписати окрему повістку. Про це говорила і адвокатка у сфері військового та медичного права Анастасія Кондрасть у коментарі для T S N ua.
Процедура оновлення даних і процедура проходження В Л К – це насправді дві абсолютно різні процедури. Оновити дані – це мається на увазі уточнити адресу місця проживання, контактний телефон там, чи номери засобів зв'язку, адреса електронної пошти, якщо вона є, або інші персональні дані. Якщо ми говоримо про проходження військово-лікарської комісії на предмет встановлення придатності чи непридатності, то тут особу повинні викликати повісткою. І найцікавіше, що у новоприйнятій постанові номер п'ятсот шістдесят Кабінету міністрів зазначається, що коли особа приходить оновлювати свої дані, приходить для уточнення своїх облікових даних до Т Ц К та С П, то відповідно на медичний огляд така особа не направляється.
Також, якщо ви бажаєте підписати контракт з З С У, але не знаєте, чим будете корисними для армії, то стало відомо, що Міністерство оборони України та команда Victory Drones спільно реалізують проект технорекрутингу – базової підготовки громадян з управління дронами, готових підписати контракт зі Збройними силами України. Про це розповів уповноважений представник Міноборони з питань рекрутингу Олексій Бежевець. Проект реалізується у співпраці з Центром рекрутингу української армії та має посилити технологічні спроможності війська.
Спільний проект полягає в тому, що МОУ через мережу своїх рекрутингових центрів, яких в Україні вже двадцять два, пропонуватиме людям, які цікавляться позиціями операторів Б П Л А, долучитися до навчання, яке забезпечує Victory Drones.
Частина навчання проводиться онлайн на платформі Прометеус. Цей початковий курс може пройти будь-який громадянин. Після успішного завершення курсу відбувається комунікація з менеджерами Victory Drones. Визначається, як людина бачить своє майбутнє, до чого вона більш схильна. Далі йде закритий онлайн-курс близько півтора тижня, і потім відбувається офлайн навчання з практичними заняттями на полігоні. Олексій Бежевець розповів, що навчання йтиме за чотирма напрямками: F P V, розвідники, крило і коптери-бомбери.
Чотири дні повний такмед, а кілька днів буде психологічна допомога в стресових ситуаціях, а щоб зрозуміла саморегуляція. Нам от, будуть там актуальні Б П Л А, які зараз є, це Mavic три T, Autel Max чотири T, от, та інші. Тобто актуальні теми, такі як РЕБ.
Цей проєкт нам Дозволяє зекономити час в підготовці, бо на курс базової загальної військової підготовки ми отримуємо вже кандидата, який має чіткі знання і чіткі навички.
Після закінчення навчання громадяни зможуть долучитися до конкретної військової частини і далі проходити там службу за контрактом. Ми ж дякуємо бойовому медику Бену Монесу за все, що він робить для України, і сподіваємося, що він все ж таки підпише контракт із зе ес у. А що ви думаєте про ситуацію з волонтером? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам тихого вечора і мирного неба над головою.